Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Дві людини загинули, щонайменше 12 зазнали поранень внаслідок атаки шахедів на Суми. Ворог вдарив по житловому мікрорайону близько 5-ї ранку. У місті пролунало три потужні вибухи, повідомили в ОВА і додали: росіяни начинили шахеди шрапнеллю для якомога більшої кількості жертв серед людей. Пошкоджено 5 приватних будинків, магазин та автомобілі. Також внаслідок ударів руйнувань зазнали 12 багатоповерхівок, одна з значних. Співробітники ДСНС деблокували звідти двох постраждалих та передали до карети швидкої. Зросла кількість постраждалих внаслідок російського терористичного удару по Кривому Рогу. Їх уже 32, повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. 12 у лікарні, зокрема одна дитина, стан двох скалічених жінок тяжкий. У місті досі тривають роботи з ліквідації наслідків вчорашньої ракетної атаки, адже потрощено одразу півтора десятка багатоквартирних будинків. Десятки осель в епіцентрі вибуху опиняються вже не вперше. Для допомоги людям з розселенням у місті працює оперативний штаб, де також можна отримати будматеріали та оформити заявку на матеріальну допомогу. Щодо Дніпра, нагадаю, місто напередодні Росія обстріляла невідомою раніше балістичною ракетою, яку спершу ідентифікували як міжконтинентальну, а також кинджалом та крилатими ракетами Х-101. Кількість постраждалих не змінилася, їх троє. В епіцентрі вибухів опинилося промислове підприємство, будинки та реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. На момент удару там було семеро людей, зокрема і дитина. Вони вціліли завдяки тому, що спустилися у сховище. Росія вдарила по українському Дніпру експериментальною балістичною ракетою середньої дальності. Про це напередодні ввечері оголосив сам російський диктатор і пригрозив бити ще і не лише по Україні. У США заявили, Росія продовжує ескалацію, вони уважно стежитимуть за її діями. А український президент вважає, так Путін продемонстрував свою неготовність до миру. Тему продовжить Ярослава Марущенко.
Після удару по Дніпру, внаслідок якого було пошкоджене промислове підприємство та центр реабілітації людей з інвалідністю, в Україні та світі заговорили, що це могла бути міжконтинентальна балістична ракета «Рубіж». А вже ввечері російський диктатор Володимир Путін після тривалого зникнення з'явився на публіці та заявив про успішне випробовування новітньої ракети середньої дальності «Орєшнік». У відкритому доступі про «Орєшнік» немає жодної інформації. Російський диктатор пригрозив, що такі удари будуть знову, і не лише по Україні.
19 ноября шестью оперативно-тактическими ракетами «Атакамс» производства США и 21 ноября в ходе комбинированной ракетной атаки системами «Шторм Шэдоу» производства Великобритании и «Химарс» производства США были нанесены удары по военным объектам на территории Российской Федерации в Брянской и Курской областях.
С этого момента, как мы неоднократно подчеркивали, ранее спровоцированный Западом региональный конфликт на Украине приобрел элементы глобального характера.
Заяви російського диктатора прокоментував український президент. Він заявив, що Путін зробив уже другий за цей рік після залучення північнокорейських військових крок до ескалації та розширення цієї війни. І світ повинен на це реагувати.
Ця сьогоднішня балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. І Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми вже не вперше застосовуємо цю зброю і маємо на це повне право згідно норм міжнародного права. Наше право на самооборону таке ж, як і будь-якої іншої нації. І коли російські ракети б'ють по наших містах, коли щоночі Україну атакують іранські шахеди, коли в нас на кордоні розгорнуто контингент з Північної Кореї, Путін не тільки робить війну довшою, він просто щоразу плює в обличчя тим у світі, хто справді хоче відновлення миру.
Путін в останній заяві фактично визнав, що тимчасово окуповані території України насправді не є територією Росії, хоча офіційно Кремль стверджує протилежне, заявили в українському МЗС. За словами речника Георгія Тихого, Україна і раніше використовувала далекобійні засоби проти цілей на тимчасово окупованих територіях. Але Путін почав метушитися, коли було уражено цілі на території Росії. В МЗС кажуть, Москва не прагне миру, а навпаки докладає зусиль, щоб розширити війну.
Ми закликаємо світову спільноту і кожного лідера, кожну державу, які поважають Статут ООН, уже зараз негайно реагувати на застосування, використання Росією нового типу озброєння, явно підвищення, в принципі, рівня озброєння, яке використовується проти України. Тобто не чекати там детальних експертних висновків, уже факт застосування нового типу озброєння він є. Закликаємо реагувати і показувати Росії неприйнятність таких дій.
Що Росія напередодні вранці вдарила по Дніпру балістичною ракетою середньої дальності, підтвердили в Пентагоні. У Вашингтоні кажуть, Москва попередила їх про це незадовго до її запуску. Створена ця ракета на основі міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубеж». У Пентагоні її ідентифікують як експериментальний зразок.
Це був новий тип летального потенціалу, який застосували, і це надзвичайно непокоїть. Ми вже бачили цей тип небезпечної, безрозсудної риторики від президента Путіна. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну тим, чого вона потребує.
Україна, як ви знаєте, успішно давала і дає відсіч російській агресії. Ми нещодавно оголосили пакет військової допомоги на 275 мільйонів доларів. І ще більше пакетів допомоги будуть оголошені в наступні робочі дні цієї адміністрації.
Про те, що застосування Росією новітньої балістичної ракети для атаки на Україну не змінить планів адміністрації США допомагати нашій державі, підтвердили і в Білому домі.
Ескалація на кожному кроці йде від Росії. Це вони ескалація. Це вони розпочали війну. Очевидно, що нам відомо про запуск Росією балістичної ракети середньої дальності проти України. Та Україна витримала незліченні атаки з боку Росії. Ми бачили це неодноразово протягом останніх більш ніж 2 років.
Водночас впливове американське медіа CNN цитує слова неназваного високопосадовця, який каже, що Росія, ймовірно, має лише невелику кількість таких експериментальних ракет. Також джерело зазначило, що Україна витримала незліченну кількість російських атак, зокрема й ракетами зі значно більшими боєголовками. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Обстріл Дніпра балістичною ракетою «Орешник» та погрози російського диктатора бити і надалі по Україні та країнах, які надали нашій державі ракети далекого радіусу дії, не свідчать про істотні зміни в ударних можливостях Росії або ризик застосування ядерної зброї. Про це йдеться в заяві Інституту вивчення війни. Там зазначають, що російські війська регулярно запускають по Україні балістичні ракети «Іскандер», гіперзвукові балістичні ракети «Кинджал» та крилаті ракети Х-101, які також здатні нести ядерні боєголовки. Єдина принципова відмінність останнього удару по Дніпру – це була, власне, сама ракета. Таким чином, Кремль продемонстрував вид озброєння, що розлітається на кілька частин і завдає ще більших уражень. Що ж до ядерної загрози, в Інституті вивчення війни зазначили, Захід має надійні інструменти для стримування таких викликів, тож погрози Кремля не повинні вплинути на подальше надання допомоги Україні. Росія в обхід санкцій ООН надала Північній Кореї понад мільйон барелів нафти в обмін на військову допомогу і солдатів. Такого висновку дійшли в британському дослідницькому центрі Open Source Center, передає BBC. Фахівці центру проаналізували супутникові знімки, на яких північно-корейські танкери курсують між російським нафтовим терміналом на Далекому Сході та своїми портами. Приходять порожніми, повертаються завантаженими. За останні 8 місяців, кажуть аналітики, понад дюжина танкерів КНДР здійснили більше як 4 десятки рейсів до Росії. Перший задокументований відбувся в березні цього року, тобто через 7 місяців після перших згадок про постачання північно-корейських боєприпасів у Росію. Нагадаю, через свою ядерну програму Північна Корея нині під санкціями ООН і не може закуповувати більш ніж 500 тисяч барелів нафти на рік, тоді як споживає 10 мільйонів. У британському дослідницькому центрі припускають, що постійний приток російської нафти дає КНДР рівень стабільності, якої країна не бачила з моменту запровадження санкцій 2017-го.
Передавали окупантам майно захоплених держустанов та запроваджували рубльову зону. СБУ затримала ще 7 колаборантів, які працювали на Росію під час окупації Херсона. Так, майном розпоряджалися дві жінки, призначені окупантами головними бухгалтерками в обласній лікарні та адміністрації в гауляйтера Сальдо. За його ж вказівками місцевий підприємець організовував обмінку, де скуповував гривню в обмін на російські рублі. Завдяки таким ручним фінансистам ворог сподівався повністю вивести з обігу в регіоні офіційну валюту України. Інші ж колаборанти закликали місцевих жителів проголосувати за приєднання регіону до складу РФ. Після деокупації зловмисники намагалися уникнути правосуддя, зокрема виїхати за кордон, та майже не виходили із дому. Всім фігурантам загрожує до 12 років тюрми. Залишили в СІЗО до 3 грудня, втім суттєво на 200 мільйонів гривень зменшили заставу екс-очільниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі. Таке рішення ухвалила апеляційна палата ВАКС напередодні ввечері. Підозрювана у хабарництві брала участь у засіданні по відеозв'язку. Під час розгляду справи стало відомо, що Крупа має звання «Заслужений лікар України». Нагадаю, на незаконному збагаченні Крупу та її сина викрили на початку жовтня. У її робочому кабінеті виявили 100 тисяч доларів, підроблені медичні документи та списки ухилянтів з фіктивними діагнозами. Вдома в жінки лише готівкою знайшли майже 6 мільйонів доларів, брендові прикраси та коштовності. Під час слідчих дій підозрювана викинула у вікно дві сумки з грошима. Там було півмільйона доларів. Брат врятував, віддавши свої стовбурові клітини. У Львові вперше на заході України провели дорослу донорську трансплантацію кісткового мозку для захисника, який до лікарні потрапив одразу із фронту. Ще кілька років тому такі операції українцям робили лише за кордоном. Нині, завдяки розвитку системи трансплантації, це можливо в Україні абсолютно безоплатно для пацієнтів. Як усе пройшло, бачила наша медична оглядачка Ірина Заславець.
Ну що, пан Сергій, як наш настрій?
Бойовий.
Сергію Маріцану 34, він із Закарпаття, нині у Львові, бореться за життя. Щоб врятувати захисника, йому пересадять кістковий мозок від донора. І це буде перша така операція дорослому на заході України. Лікарі готові.
Починається сьогодні наша довга дорога. Віримо в вас.
Я налаштований на перемогу і там, і тут.
На руці Сергія тату «Козак долає ведмедя». Каже, зробив її на початку повномасштабної, коли пішов до війська. Контрактник у минулому не міг вчинити інакше.
Це ми міни ставили.
Коли стримували ворога на Сумщині, тоді були впритул до росіян.
Росія ворог.
Тут вони, тут ти.
Та там його підстеріг ще один ворог, не менш підступний – апластична анемія.
В екіпіровці їду, ні, буває, що біжимо, буває, що йдемо. І я відчуваю, що я не встигаю за своїми товаришами, ну, мені важче, ніж їм.
Похід до лікаря, термінове спрямування у шпиталь і вирок лікарів. Кістковий мозок не здатен виробляти клітини крові. Без трансплантації не жити. Потрібен донор. Ним стане рідний брат Юрій.
Я одразу йому подзвонив, він прийшов, здав аналізи. Лікарі кажуть, що ми ідеально підходимо.
Що треба, то зробимо.
Ну все, пане Сергій, ми бокс підготували, переселяємося.
Сергій у супроводі своїх рятівників іде до ізольованого боксу.
Щасливо, з Богом.
Тут на самоті він проведе кілька тижнів. Спершу буде хіміотерапія, яка остаточно знищить власний кістковий мозок, потім трансплантація і приживлення. Минає 3 дні і ось нарешті важлива мить. Юрій буде ділитися з братом своїми клітинами. Стовбурові клітини будуть буквально відсіювати з крові завдяки спеціальному апарату.
Ну все, почали, пане Юрій. Дуже гарна концентрація стовбурових клітин.
Я дуже радий.
Ось вони, ці самі рятівні клітини, які мають врятувати життя Сергієві. Юр, кажуть, що забір – це страшно.
Нічого там страшного немає. Тим більше, якщо вам людина дорога, якій ви допомагаєте, забувається все.
Далі сама трансплантація. Завідувачка відділення і лікарка Сергія Соломія Глуховська несе клітини до боксу. Їх Сергієві вводять через катетер. Вся процедура триває зо 1,5 години. Чоловік почувається добре. Лікарі задоволені.
Загалом все добре. Чекаємо приживлення.
Відтоді минуло 3 тижні. Сьогодні особливий день. Сергія виписують з лікарні. Його новий кістковий мозок запрацював наповну.
Сергій, вітаю вас з сьогоднішнім вашим другим днем народження. Бажаємо вам, щоб ваша ремісія тривала пожиттєво.
Сергій задмухує свічку. Аби збулося, яке загадав бажання, не зізнається, але закликає усіх доєднуватись до українського реєстру донорів кісткового мозку і вірити українським лікарям.
Я хочу, щоб в Львові оця от процедура пересадки від донора, вона стала на потік, щоб люди вірили і щоб не боялися і не їхали за кордон, якщо це можливо. Тому що в нас лікарі роблять велику справу, так само, як і військові. Ті борються там за, ну, ви знаєте за що, а ці борються от прям Так, нормально.
Ми пообіцяли рік тому, що ми зробимо цю операцію. Це надзвичайно складно, тому що обмаль спеціалістів, надскладне обладнання, надскладна технологія. І ми мусили привести досвід із України, із світу, щоб зробити цю операцію.
Це була восьма трансплантація кісткового мозку у цьому відділенні і перша така від родинного донора. Її львівські лікарі виконали спільно з командою столичного Охматдиту. Донині такі операції робили лише в Києві і Черкасах. Ірина Заславець, Максим Мусіян, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.